Ось ціна питання. Ну, гривень 10, мабуть. Але ціна оцього питання 20 тисяч. Тому це, мабуть, все-таки не 10 гривень. Але купивши його один раз, ви забезпечите себе розхідниками років на 20. Тому що в перший раз, якщо не навантажувати його 24 години в сутки, він у вас поламається років через 5, а може і довше. Це взагалі дуже надійний апарат. Хотів би порівняти його з калашом, але ну, калаш то хуйня. Є й краща зброя. От. А це штангенциркуль. І що ви думали? До десяток один в один все міряє, все робить. В принципі, проблем немає. Ну, хто розуміється в штангелях, той знає, як він працює, і сказати, що тут якась суперточність не потрібна. Тут банально це можна зробити з двох картонок і буде те саме. Але надруковано, міцно, я ним все міряю, і людям все підходить, попадає в розміри, все як має бути. Друкувати його, мабуть, десь приблизно годину. Моделей штангелів в мережі дуже багато, безкоштовних, з відкритим доступом, можна їх друкувати для себе. Можна щось з часом намалювати своє, тому що тут деякі є нюанси, які мені не подобаються. Я, наприклад, лівша, і мені треба отакий штангель-циркуль. А якщо нас тут назбирається хоча б 10 чоловік, кому потрібен реверсивний штангель-циркуль, я його таки зроблю. Тож підписуйтесь, ставте плюсик, якщо вам потрібно, і зробимо це, блядь, наконець, да? Тому що, ну, отак мені незручно, а отако б лівою рукою було б дуже заєбісь. Туди-сюди, да? Можливо, якось його ще й модернізуємо, щоб він був з фіксатором якимось там, з довшими губками. Ну, все. Пишіть свої побажання, ставте плюсики. Буде запит, значить буде і продукт. Дякую.